І так, наші трієчки – це люди, які роджені третього, дванадцятого, двадцять першого та тридцятого числа. Це люди гуру знань, це круті аналітики, ви круті стратеги. Ви сюди прийшли уже з великим багажем знань. Ви прийшли сюди для того, щоб передавати ці знання через свій досвід. Тому що, коли ви не передаєте цих знань, ви стаєте такими, можна сказати, диванними аналітиками, які на всі запитання кажуть, так, так, я все знаю, але не дієте. І у вас завжди звучить питання, а навіщо це мені потрібно? Тому що трієчка, вона нічого не робить без вигоди. Також ви ділите людей на розумних і нерозумних. І ще є одне ваше мінусове проявлення, і за яким вам треба слідкувати, що коли ви з кимось розмовляєте і ви слухаєте людей, але ви їх не чуєте. Оце є у вас такий, як то кажуть, мінус через те, що ви є дуже самодостатні, самовпевнені в собі і впевнені у своїх знаннях. І так ваша кармічна задача в цьому житті – це бути учителями для інших, бути наставниками. Хочете знати детальніше про вашу саме дату народження? Пишіть мені у Директ слово «розбір».